Христос Воскрес! Знаєте, Різдво завжди в багатьох народів, ну, в дуже багатьох народів, взагалі це було сімейне свято. Сімейне свято, тому що е, з одного... Ой, Різдво, бачите? Вибачте. І Різдво теж. Е, <clears throat> да, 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 панове. Е, Пасха. Ну, ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте, взагалі, єврейська Пасха, вона взагалі була сімейним святом. Ми на Седері про це згадували, про те, що родина мала зібратися рівно стільки, щоб з'їсти це ягнятко. Тобто, мало бути стільки родичів. І якщо раптом з якихось обставин родина була не така велика, щоб з'їсти це ягнятко, то його мали, ну, спалити кості, тому що кості не ламати, нічого, і не зберігати на потім. Тобто це такий, знаєте, дуже цікавий момент, коли в більшості випадків родичі приїжджали здалеку або приходили. В Україні була така традиція, як ви знаєте, про те, що приходили в гості. Ну, наприклад, це було обов'язково, це була така там певна навіть традиція, як, що там, якщо ви хочете, почитайте, будь ласка, там українські народні традиції, коли було пов'язано саме з Пасхою, як це все було, треба було дарувати пасочки, треба було, якщо в тебе попросили, ні в якому разі не можна було відмовляти дарувати хліб, це була дуже прикмета, якщо ти був блажений, якщо по дорозі тобі зустрівся якийсь каліка перехожий, якому ти міг якби допомогти, це дуже цінувалося, ну і, і всякі такі інші речі. Ви знаєте, і дуже, це, це дуже добре, тому що багато свят, Христос прийшов для того, щоб відкрити істинний зміст дуже багатьох речей, яких ми, будучи Божим творінням або іконою Божою, тобто тими, кого Бог створив на свою подобу, тільки здогадуємося. Це ті неначе тіні, які ми от шукали. Чому я це кажу? Тому що свято Христового Воскресіння має так само дуже багато сам символічних значень. Ну, дивіться, наприклад, там, перемога над смертю, да? Тобто, коли гріб відкритий, коли все, і учні не знали, що це означає, і тут воскреслий Христос, який говорить, що смерть переможена. І Павло потім каже, смерть, де жало твоє? Да? Тобто, що все. Тобто страх смерті, тим, яким диявол тримав, він переможений. Е, наприклад, ще один з таких символічних варіантів – це відкриті двері у вічність. Тобто, по суті, Христос проклав цей, цей шлях, ми його символічно дуже часто зображаємо, ця прірва, де лежить хрест, да, і люди можуть пройти до Бога. Тепер мають, як Біблія дуже поетично каже, ми маємо прямий доступ в святеє святих. Христос прожив життя як людини, і це теж символічно. Тобто він нас розуміє. Ми маємо заступника, той, який не просто знає там теоретично, що це таке людське життя, а він його прожив зсередини. І це так само нам говорить, тому що Христос пройшов шлях від народження до смерті, до буквальної смерті і трьох днів в гробі. Але смерть не змогла тримати його. Ну і, наприклад, там викуплення з рабства і дуже багато інших прикладів, які ми будемо читати Біблію. І якщо ми десь захочемо собі щось там пошукати, ми будемо бачити, як багато-багато речей, які, які описують, чи які так чи інакше дотичні до свята Христового Воскресіння. Взагалі хочу сказати, що Воскресіння Ісуса Христа – це було ключове, ключова подія тогочасної проповіді. В сучасному світі у нас ключове питання, чи прийшов Ісус Христос як Син Божий реально на цю землю. Дуже багато людей сумніваються саме, до речі, в цьому, як не дивно. На той момент це не було дивина. Ну, розумієте, да? Що, що Бог міг послати якогось особливого свого посланця. Це не була дивина. Було інше, що цей посланець переміг все. І ось сьогодні в Пасха дуже багато тем, дуже багато речей, але Господь поклав мені через різні обставини згадати ще одну історію, пов'язану з Ісусом Христом. В нього є дуже багато різних імен, які в Біблії зустрічаються. І ось в Біблії ми зустрічаємо ще одне ім'я – новий або другий Адам. І апостол Павло, будучи фарисеєм, знаючи Тору від і до, пам'ятаючи її на пам'ять, він достатньо часто в своїх листах посилається на те, що Ісус – це новий Адам. І от сьогодні, ви знаєте, ми будемо говорити про те, що Ісус, будучи новим Адамом, зробив те все, в чому провалився перший Адам. Буквально. Читаємо про першого Адама. В Бутті, в другому розділі, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші, давайте будемо, ми не багато будемо місць читати, але якщо вам буде цікаво, і якщо в нас є можливість зараз так, в мене огієнківський переклад. І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив її був, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю можеш їсти, а з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевне, помреш. Блаженні всі ті, я тепер зрозумів, що Україна блаженна така сторона, знаєте чого? Тому що ми любимо порпатись в городі, а це буквально втілення поратися в городі, знаєте, поратися в саду, так далі. Так що, поки українці землероби, ми будемо благословені. Це жарт для, проп... для, для запису. Окей, далі. <laughs> Далі. А, і дивіться, оце, це Бог дав пряме повеління Адаму, для того, буквально Адаму, да? І ось далі ми читаємо наступний, третій розділ з першого вірша, саме знамените місце, яке знають навіть ті, які ні разу не відкривали Біблію, вони знають про зміюку, яка спокусила Єву. І ось дивіться, що сказано. З першого по, по восьмий вірші. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог вчинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умрете не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло.
І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом теж чоловік, е, і, і дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали вони, що, і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігові листя, і зробили опояси собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. Ми знаємо цю історію, ми знаємо, всі знають, що так розпочався гріх, але саме в цей момент Адам духовно помер. Він помер фізично через дев'ятсот тридцять шість років, але саме в той момент стався розрив, адже насправді смерть – це розділення. Смерть – це не знищення, а розділення. Коли людина помирає, її особистість нематеріальна, в лапках, як ми кажемо, да, вона відходить від цього матеріального носія і вертається назад до Бога. Смерть – це завжди розділення. Так от, в цей момент Адам якраз саме вмер і, по суті, знищив свою сім'ю. Чому? Дивіться, в уривку ніде не сказано, що Адам десь лазив і Єва його шукала. Розумієте, да? В сучасному так і перекладено, буквально, тому що по змісту це зрозуміло. Тобто вона зірвала цей плід, розвернулась, ну, може він там був там два метри, так далі, чи ще щось, немає значення. Може він там був, не знаю, геть поряд, але він був поряд настільки близько, що вона йому дала, і він з'їв. Він був поряд і не зробив нічого. Я не даремно прочитав просто уривок гріхопадіння, ну, а уривок той, який е, передував цьому. Йому особисто Бог сказав, ти не маєш права їсти. І ось він стоїть поряд, бачить проблему і нічого не робить. Деякі кажуть, він дуже сильно любив жінку. В смислі? Він, любов і проявляється в тому, що коли я бачу, що мої рідні і близькі роблять якусь дурницю, яка зараз загрожує їхньому життю, адже Бог сказав, вони ж не знали, як вони помруть. Бог сказав, помрете. Він бачить, вона бере, зриває. Більше того, а як ви думаєте, коли Бог говорив із Адамом, Адам розумів, що він говорить зі своїм Творцем? Ну, хоча б, хоча б трошки, хоч на десять відсотків.
Ну, це риторичне питання, само собою, тому що Бог говорив. Знаєте чому? <laughs> Тому що, тому що саме Бог привів до нього всіх тварин. Він привів, він назвав, він вирішив і наслав на нього сон, і дав йому жінку, і привів жінку, і все. І Адам прекрасно розумів, хто є цей творець, з яким він балакає. Проте він нічого не зробив. Він бачив, як творіння між собою там щось балакають, рішають, порушують Божі слова, і нічого не зробив. Тобто він послухався більше творіння, він послухався зміюку більше, тварину, якій він сам дав ім'я, ви розумієте? Ніж Бога. Адже він міг сказати: Єва, що ти робиш? Почекай. Нам же ж не можна, я не буду їсти. Вже краще вмри ти сама. Це знову ж був жарт. І знаєте, що стало цікаво? Дивіться. Історія буквально зразу обвалюється. Чому я це розказую? Тому що історія буквально зразу обвалюється. Він зрадив жінку і зразу почав її звинувачувати. Він почав її звинувачувати в тому гріху, він переклав всю свою відповідальність, хоча Бог приходить до нього і першого каже: Адам, що ти зробив? Я ж тобі казав. І зразу починають руйнуватися стосунки. Буквально рватися тут же ж, в сію секунду. Господи, при чому тут я? Вона зжерла. Ну, правда, ну, він культурно сказав, але ж ви, ми ж прекрасно люди знаємо, як можна сказати, назвавши людину в середньому роді, щоби краще ми сказали щось вже там нормальне, ніж так обламати культурно. І він каже, вона, більше того, пам'ятаєте формулювання, яке він сказав про жінку? Я зараз навмисно це розбираю. Він сказав, жінка, яку ти мені дав. Господи, це взагалі твоя проблема. Ти або дерево забери, або жінку забери, знаєш, і все. Ну, я тут при чому? Ви знаєте, і в результаті цього вони обоє втратили все те, до чого так прагнули. А знаєте, в чому це виявляється? В тому, як коли ми читаємо прокляття, от коли є, коли є підготовка до сімейного, до, до, до одруження, я не так розбираю благословення, як розбираю прокляття, тому що там, там воно відображено те, що зараз ми маємо. Так от, в прокляття, знаєте, що є? Жінка буде хотіти керувати чоловіком, Але в неї нічого не вийде. Він все одно буде керувати нею. Розумієте? Тобто цей, цей маніпулятивний момент, уже все. Оцю гармонію, оці речі такі пов'язані з тим, що ми хочемо, щоб було все, щоб до рани, до серця, все, все було втрачено. Саме тоді. Оці по-польськи вьонзи, зв'язки, оці глибокі зв'язки, вони були зруйновані. Саме після того в них народилися діти, це Буття, п'ятий розділ. Власне, після цього ці стосунки докотилися до того, що все скінчилося вбивством, коли один брат вбив іншого брата через поклоніння Богу, ви розумієте? Через різниці в поклоніннях Богу. Саме це призвело до того, що Бог мусив дати потоп, тому що це був суд, тому що Бог не міг більше терпіти. При тій важливості передачі інформації, ви знаєте, що дід Ноя ще, ще шістдесят років жив при Адамові. Тобто, розумієте, яка передача інформації? шістдесят років він міг прийти і сказати: діду Адаме, а розкажи нам про Бога. І Адам розказує не те, що він чув, да? А те, що реально було. І це все одно призвело до потопу. І більше того, пізніше апостол Павло, фарисей, який вивчає слово, я навмисно це кажу, тобто він не просто відкинув закон, чи що, навпаки, він показує глибину цього закону, і він каже, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Саме так розпочалася ера нашого гріха і той стан, який розділив людство з Богом. І от ми тепер підходимо до нового Адама. Але відступ перед тим зроблю манюсінький. Ой, в мене ж мікрофон. Відступ манюсінький. В Біблії будь-які стосунки названі завітніми. Стосунки Бога і людини названі завітом. Слова використовуватися можуть різні, але суть приблизно одна і та сама. Наприклад, цар вступав в завіт з народом. І взагалі е, державна ця модель, це була завітня модель. Це не була просто там демократія чи ще щось. Люди вступали в завіт з один з одним. Коли ви читаєте, наприклад, стосунки Іонафана і Давида, там використовується саме буквально це слово. Да? Вступили вони. Так, в них були дружні стосунки, глибокі братерські стосунки, все, але це все одно названо завітом. Шлюб, пам'ятаєте, точно так само названий завіт, вступити в шлюбний завіт. І саме це Саме тому Бог, коли, наприклад, апелює до ізраїльського народу про стосунки Бога і людей, саме тому він дуже часто порівнює, там, наприклад, там, з завітніми стосунками шлюбу, чи, наприклад, з перелюбом, чи, наприклад, якимись сексуальними гріхами, в сенсі тому, як шлюбне життя, оці стосунки Бог і народ. Тобто це, це було щось інше, ніж просто ми собі там ходимо чи ще щось. Саме стосунки оці шлюбні. І от коли приходить Христос, уявляєте, Біблія говорить саме про церкву, про стосунки церкви і Христа точно так само в тих самих шлюбних завітніх стосунках. І зараз я хочу вам прочитати відомий уривок, який ми всі знаємо. Це послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш і далі. Це те послання, яке достатньо часто читають на весіллях, як побажання молодим. Дивіться. двадцять п'ятий. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши водним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловік повинен любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його від тіла Його і від костей Його. Цитата, яку Адам казав, да? Покине тому чоловік батька і матір свою, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Це таємниця велика, а я говорю про Христа і про церкву. Так от, Бог говорить, що всі ті, які прийняли радісну звістку про те, що ми маємо мир і спокій, можемо примиритися з Богом в Христі Ісусі. Всі ті, незалежно від націй, незалежно від культур, незалежно від місця, незалежно від конфесій, від віросповідань, від доктринальних речей, від будь-яких інших речей, які достатньо часто нас розділяють, незалежно від того, кожна людина, яка щиро віддала своє серце Господу Ісусу Христу і попросила, щоб Він спас нас, стає частиною цієї великої, неосяжної церкви, яка в своїй суті є наречена Ісуса Христа. І от далі цей новий Адам, який кохав свою наречену і який кохає її. І це кохання, дивіться, на що його спокушало? Перед лицем спокуси, коли точно так само, як змій прийшов до Єви, в пустелі до нього підійшов диявол і спокушав його чим?
Ні, зовсім не так буде. Та сама схема. Ну, не буде так. Це, це. Він використовував інші слова. Він використовував біблійні цитати. Він використовував високопарний стиль. Він використовував апеляцію до те, що ну ти ж теж Бог, ти ж син Бога, що ти тут паришся, давай і так далі. Все. Це була інше, але суть була та сама. Зроби щось інше, насправді нічого не зміниться. Що сказав Ісус? Він апелював до того, що Бог сказав. Те, що Адам не зробив і не прийшов, не сказав, чекайте, нам же ж Бог сказав. Ісус що сказав? Там слово є таке, яке люблять говорити. Написано. Тобто Бог уже сказав. Бог не буде змінювати свої думки, бо він, людина, помилився чи ще щось. І він вистояв в цій спокусі зробити все по-своєму. Як чоловік, який кохає і розділяє свою ну, е, жінку, він розділяв всі її недолі. Да? Пам'ятаєте, да? Він сказав, прийдіть до мене всі струджені і знеможені. Він не відштовхував, він не перекладав роботу на неї. Навпаки, він настільки притягував, що приходили справді струджені і знеможені. Такі струджені і знеможені, що інші, трошки такі більш з великим лоском, навіть трохи в ревності казали, га, він їсть зі всякими непонятно з ким. Він не уникав проблем. Він не перевалював відповідальність, він не перевалив відповідальність. Люди, ви згрішили, вам і розгрібать, до побачення. Він сам прийшов. Більше того, коли він сказав написано, це не був же ж один момент, пам'ятаєте, да? Ну, типа, що от один раз він сказав і все. В Луки там є дуже гарна фраза, там сказано, і відійшов диявол від нього до часу. Тобто, насправді, це не було так, що Ісус Христос, будучи таким, знаєте, духовним гігантом, один раз надавав там дияволу все і все. І далі він ходив собі, і от, і потім вирішив, ну, треба вмерти за людей, і так все було просто. Він отримав перемогу не на Голгофі. Це теж така стандартна фраза, всі її знають, але це правда. Де Христос отримав перемогу перед тим? В Гефсиманії. В Гефсиманському саду. Коли пережив спокусу, знов зробити по-своєму. Знов відмовитися від того шляху, про який він казав, я ж і прийшов на те, щоб віддати своє життя. Ніхто в мене його не забирає. Ми з отцем вирішили, що я сам піду і віддам його, а потім сам маю право в нього взяти, ну, тобто, щоб воскреснути, учні тоді ще не розуміли. Він отримав, йому дуже дорого коштувало. Більше того, він не переклав на неї відповідальність, як Адам. А що він зробив? А він за неї пішов на смерть. Він сказав, окей, окей, раз так, а я чоловік, я беру відповідальність. І я йду до кінця.
Він пішов на смерть. Більше того, в тому уривку, в якому ми читали, сам Христос очищає, Він стоїть на сторожі жінки, Він, він пильнує, щоб вона була без вади і без плями. І саме Воскресіння Ісуса Христа якраз і робить цю можливість, коли тепер по праву руку від Бога Він і далі сидить і каже там: Господи, та ти ж, я знаю, як це, що, очисти, будь ласка, зроби це все речі. І щоб очистити свою наречену, він і далі заступається. Це не був один акт, типа бах, а потім, значить, все. Ні, він до сих пір це працює. І він досі стоїть на сторожі її чистоти. А знаєте ще, що дуже цікаво? А, пам'ятаєте, двадцять п'ятий розділ Матвія, самий дискусійний розділ, <laughs> відносно молодий іде, ну, в тлумаченні там, хто знає, хто з, з інших церков, той знає, як часом там притягують кінець світу до цього жениха. Якби він знав, то він, напевне, би і ніколи не їхав, <laughs> назад не вертався. Але це життєва історія. В євреїв заручалися приблизно в дванадцять-тринадцять років, максимум в чотирнадцять. А, да, да, так було. А, так що Марія, мати Ісуса Христа, мала від чотирнадцяти до шістнадцяти років. От є тут люди чотирнадцяти років? Ну, сімнадцять там, ну. Але суть в чому заключається? Але далі ставались такі речі. Далі після заручин весілля могло бути через певний період. Чому? Тому що наречений за традицією єврейською їхав і будував, там, збирав гроші, заробляв і мав побудувати будинок. Він мав вести молоду в свій дім. Ну, достатньо часто той дім добудовували, як то кажуть, з, з іншого боку, до, там, до несучої стіни батьківського дому, і утворювались такі цілі конгломерати сімей, це патріархальний устрій, де вони жили. Але направду було так. І достатньо часто було так, що, будучи бідними, ну, не маючи багато можливостей, був досить довгий період. До трьох років можна було чекати, поки молодий, ну, заробить гроші, побудує і тоді їде. І ця історія про те, що наречена сидить на голках, чекає, бо їй сказали, що десь молодий їде, бо вона нарешті вже побачить його, він приїде, і він летить. І чогось він запізнюється. Ця історія життєва. Не знаю, чого він запізнюється, але він летить, і, і всі гості вже чекають все. І чого там тоді зрозуміло, що в дванадцять ночі весілля грають. От біда така. От. Ну, бо молоді давно не бачилися. Що, треба е, поженитися і все. І він її забирає на коня і їде там, куди там. Але це була життєва історія. Я її розказую не просто так. Тому що, коли Ісус ішов, Він сказав нам, нам, Я йду до Отця приготувати оселю. Коли він помер, Іван пише, що учні не розуміли ситуації. В них все, в них все вивітрилося. Але коли він воскрес, уявляєте, і він возносився на небеса в хмарах, і учні стояли і бачили. Я думаю, що це було повільно, навмисно, щоб учні запам'ятали, куди Ісус вознісся. Я не думаю, що це було як на ракеті. І потім Іван же ж, будучи старим дядьком, згадав ці слова. Розумієте? Він згадав слова, що Ісус сказав: я пішов приготувати вам дім. Христос на небесах готує оце місце проживання для своєї нареченої, з якою Він дуже хоче побачитися. Він справді дуже з нами хоче побачитися. Ця зустріч буде такою радісною для нас тепер, для нього теж. Уявіть собі, що Ісус каже, Отець Небесний приготує пишний стіл. Оця буде утча, оцей буде баль, як моя баба казала колись, за який сядуть всі. Я не знаю смак небесного вина. Я не знаю небесних наїдків і напитків, які ми будемо мати там. Але я вірю Христу, що це буде надзвичайне свято, яке Бог для своєї нареченої приготував. Тож, коли ми говоримо зараз, що Христос воскрес, пам'ятайте, Воскресіння Ісуса Христа показало, що Він за кожного з нас ішов до кінця, як частини цієї нареченої. Він, як, як той, хто проявляє вірність, її буде проявляти до кінця. І навіть якщо ми зараз тут живемо і раптом щось стається, і нам здається, що цього Бога немає, чи його не видно, чи ні. Насправді він завжди поряд. Тому що я ще не сказав, так як Адам був поряд Єви, так і Бог постійно присутній поряд нас, бо він всюди присутній Бог. І коли ми кажемо «Христос Воскрес», ми проголошуємо цю істину, що наш Бог вірний, який заради своєї нареченої пішов на все, пішов навіть на смерть. Але смерть не здолала його. Він воскрес. І тепер все те, що він обіцяв нам, як частині цієї нареченої, ми можемо мати в небесах. Тому апостоли, коли зрозуміли це, радісно пішли по всьому світу і почали говорити всім: є цей шанс, є ці речі, ідіть, приходьте до цього Бога.
І ті, хто ще не знає, приходьте до того Бога, бо це чудово. Віддавайте своє життя. А ті, хто знає, уявляєте, яка в нас радість? Я вам відкрию секрет. Приходьте до цього Бога, того, що Він радісно чекає нас, і Він хоче, щоб ми приходили до цього. Просто будемо славити нашого Бога. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!